Аби радіти життю, потрібно жити і працювати з любов'ю. Саме за такою формулою реалізуються найсміливіші плани і втілюються мрії у реальність. Таким, без перебільшення, є професійне кредо промислово-будівельної групи «Ковальська». І саме цю ідею будівельники спланували донести у посиланні до майбутніх поколінь на урочистому закладенні капсули часу 6 серпня 2015 року.
Я надійно закручую і з задоволенням передаю вам цю капсулу.
Адресується послання мешканцям, які житимуть у столичному будинку по вулиці Вірменській, 6А. Промислово-будівельна група «Ковальська» започатковує нову традицію. На старті будівництва нових житлових об'єктів у фундамент закладатиметься капсула часу. Житловий проект на Вірменській – це 24-й об'єкт під брендом «Нерухомість від Ковальської» з 2002 року.
Саме тут, на цій місцевині, на Харківському масиві Дарницького району міста Києва, бере початок наша будівельна історія. Ми повертаємося і розпочали будівництво нового, сучасного, комфортного будинка на вулиці Вірменській.
Будинок на Вірменській буде зведено за прикладом свого попередника по вулиці Завальній, але новобудова матиме дві секції. Відповідно, кількість квартир подвоїться, їх буде 528.
На щастя!
Підземний паркінг зможе розмістити 200 автомобілів новоселів. Цей проект забудовник називає оптимальним утіленням якості, ціни і підходу до виконання робіт. Будуть запроваджені новітні технології і використані нові матеріали.
У першу чергу, ми, що стосується нового, це оздоблювальні матеріали. Ми по-іншому почали влаштовувати вхідні групи, по-іншому благоустрій, по-іншому самі дитячі майданчики, спортивні майданчики. І, звичайно, з кожним об'єктом ми хочемо це покращувати, збільшувати таким чином привабливість об'єкту і в цілому підняти статус.
Зв'язок нащадків – своєрідна спадкоємність між якістю життя, яку відчує не одне покоління мешканців будинку, і відповідальністю, яку беруть на себе будівельники на чималу перспективу. Відтак, закладення капсули часу – не лише красива традиція, а й гарантія професійної відповідальності забудовника.
Можливо, наш об'єкт не уявляє собою такої величної архітектури, такої якоїсь помпезності якоїсь, але ми надіємося, що це буде затишок для тих людей, які будуть тут жити.
Я сподіваюся, що ця капсула стане оберегом мешканців цього будинку на багато-багато поколінь.
Будівництво на Вірменській триває лише місяць. Після підготовчого циклу майбутнє 25-поверхівка почне стрімко рости. В експлуатацію будівлю введуть через 2 роки, у другому кварталі 2017-го. Утім, капсула часу з посланням усередині уже чаклує на щастя.